Причини відсутності оргазму у жінок. Всім вітання! Оргазм – це відчуття сильного фізичного задоволення та звільнення напруги. Але це не завжди виглядає чи звучить так, як у кіно. Оргазм жінки відчувають по-різному, і навіть він може відрізнятися від оргазму до оргазму. А його відсутність – це відсутність оргазму після достатньої сексуальної стимуляції. Які ж можуть бути причини відсутності оргазму у жінок? Якщо вас цікавить ця тема, то дивіться це відео до кінця і ви знайдете всі відповіді на свої запитання. Оргазм – це складна реакція на різні фізіологічні, емоційні та психологічні фактори. Труднощі в будь-якій з цих областей можуть вплинути на вашу здатність до оргазму. Розберемо фізіологічні причини. Це можуть бути серйозні захворювання, такі як розсіяний склероз та хвороба Паркінсона, вагінальні інфекції та інші гінекологічні захворювання. Займатися сексом після виявлення статевих інфекцій взагалі ідея не дуже. Але навіть незважаючи на етичні причини, отримати оргазм від такого сексу буде дуже складно. Згідно з науковими дослідженнями, більшість жінок не можуть відчути оргазм, якщо мають статеві інфекції та хвороби, а причини можуть бути різними – від психологічного дискомфорту до підвищеної сухості статевих органів. Наступна причина – це ліки. Багато ліків можуть пригнічувати оргазм, включаючи препарати для лікування артеріального тиску, антипсихотичні засоби, антигістамінні та антидепресанти. Наступна причина – це алкоголь та куріння, а також старіння організму. З віком нормальні зміни вашої анатомії, гормонів неврологічної та кровоносної системи можуть вплинути на вашу сексуальність та отримання задоволення від сексу. До психологічних причин відсутності оргазму відносять проблеми з психічним здоров'ям, такі як тривога або депресія, стрес, культурні та релігійні вірування, збентеження, минуле сексуальне або емоційне насильство. Також проблеми пар поза спальнею можуть вплинути на їх сексуальні стосунки, а це відсутність зв'язку з партнером та відсутність комунікації. Приблизно п'ятдесят відсотків жінок можуть довести себе до оргазму за лічені хвилини, але далеко не завжди оргазмують із партнером. І якщо відкинути психологічну скутість, то причиною цього можуть бути невирішені конфлікти, відсутність комунікації з партнером про сексуальні потреби та уподобання, невірність або порушення довіри, тобто зради. Ще одна з причин, що заважає отримати оргазм, це незнання власного тіла. Партнер не зможе вгадати ваші сексуальні вподобання, якщо ви самі не дуже добре знаєте, що може довести вас до оргазму. Тому спочатку ситуацію треба взяти у свої руки буквально. Наступне – поспіх. Більшості жінок дійсно необхідна довга прелюдія для того, щоб отримати якомога більше задоволення від сексу. І справді, більшості чоловіків прелюдія приносить не менше задоволення. Будь-які збуджувальні дії перед контактом збільшують інтенсивність відчуттів обох партнерів. Тож, якщо маєте час, то не поспішайте. Наступна причина – це зайві думки та стрес.
Про що ви думаєте під час сексу? Про те, який маєте вигляд? Про те, чи йому приємно? Про те, чи не видно ваш животик у такій позиції? Чи про те, коли вже прийде такий бажаний оргазм? Хоч якими є ваші думки, вони на момент сексу зайві, адже часто саме вони відволікають від отримання оргазму, навіть якщо на оргазмі вони і сконцентровані. І гірше за все для сексу може бути тільки стрес. Масштабне дослідження підтверджує, що жінки часто вважають стрес основною причиною відсутності оргазму. Це і не дивно, адже він впливає як на фізіологічну здатність збуджуватись, так і на сконцентрованість під час сексу. Ну, а якщо ви задоволені кульмінацією своїх сексуальних дій, то турбуватися вам не потрібно.